Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Україна змінила тактику контрнаступу після перших результатів у червні 2023 року. Про плани більше не знають ні союзники, ні політики. Залужний, як і на початку війни, приховав все. Український наступ на початку літа потягнув за собою великі втрати, тож тепер акцент робиться на пригніченні ворога артилерією, безпілотниками та радіоелектронною боротьбою. РЕБ. Про це пише видання The Economist. Ми більше не плануємо операції, які передбачають великі втрати. Зараз акцент робиться на приниженні ворога, артилерія, безпілотники, радіоелектронна боротьба і так далі, каже неназваний співрозмовник видання. Керівництво України особливо засмучено тим, що західна техніка досі не надійшла в обіцяній кількості. Це пише The Economist. Двозначність серед союзників щодо постачання новішої зброї та перспектива переобрання у США президентом Дональда Трампа наступного року додали українцям тривоги. З посиланням на джерела у Генштабі видання повідомляє, що Україна отримала лише 60 танків «Леопард», попри обіцяні сотні. Транспортних засобів для розмінування також особливо мало. У нас просто немає ресурсів для лобових атак, про які нас закликає Захід, наголошує співрозмовник. Відсутність повітряного прикриття – ще одна складність. Джерело додає, що українська армія завжди усвідомлювала складність прориву російсько мінно-вибухових загороджень і ліній оборони без переваги в повітрі. З цієї причини військове керівництво відкладало контрнаступ так довго, як тільки могло. Після початку у червні, коли дві бригади, підготовлені на заході, втратили на мінних полях надмірну кількість людей і техніки, первинні плани були скориговані. Відтоді Україна надала пріоритет збереженню своєї армії. Нагадаємо, американські військові розповіли журналістам, що головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний прагнув не допустити захоплення Києва та пожертвував частиною території, щоб розглянути підрозділи РФ на лінії фронту. Про це йдеться у матеріалі на порталі «Народний оглядач». Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний приховував свої плани щодо оборони країни від союзників у США і навіть від президента України Володимира Зеленського. Пише The New Yorker, посилаючись на власні джерела. Залужний вагався повідомляти будь-які подробиці. Він не тільки захищав свої плани, відмовився поділитися розміщенням схованок зброї, які він постійно переміщував і маскував, щоб уберегти їх від знищення або захоплення російською армією. Деякі американські посадовці були занепокоєні тим, що Залужний, як і Зеленський, не повністю вірив розвідці США. Інші посадовці були переконані, що він їм вірив і мав на руках план війни, але хотів зберегти його у секреті від Зеленського, йдеться у публікації. Враховуючи небажання Зеленського переводити країну у стан воєнний, думали, що Залужний, можливо, намагався уникнути того, що його просили скоротити масштаб підготовки.
Американський військовий чиновник сказав, що Залужний не хотів ділитися своїми планами з Міллі, бо боявся, що Міллі потім поінформує Білий дім, який своєю чергою розкаже щось Зеленському. Нарешті в лютому Залужний погодився поділитися своїм планом захисту України. Аташе з питань оборони посольства США в Києві полковника повітряних сил викликали на нараду Генштабу, показали ескіз українських позицій, схеми оборони представлені на одній сторінці. Їм не дали копії, а дозволили робити лише нотатки від руки. Українські військові показали американський аташе з посольства фальшивий варіант плану, маскуючи повний масштаб оборонної кампанії, йдеться у публікації. Зрештою, стратегія Залужного полягала в тому, щоб за будь-яку ціну запобігти захопленню Києва, тоді як дозволити російським військам в короткостроковій перспективі зайти на інші території. Ідея полягала в тому, щоб відбити російські підрозділи, поки вони будуть розгортатися на великій території. Тоді ми нікому не довіряли. Наш план був нашим єдиним крихітним шансом на успіх, і ми не хотіли, щоб хтось про нього щось знав. Цитує слова високопоставленого українського військового автора статті. Зараз ситуація повторюється, не довіряють нікому. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.